Чому полягає суть психологічних консультацій та психотерапії? З образами і прикольно. Дивіться, наприклад, ви уявний клієнт, я психолог, не уявний. І е, ми з вами, ви до мене прийшли і кажете мені: у мене таке життя бентежне, те-те-те-те-те, давайте допомагайте мені. Я кажу: окей, тримай, ось тобі інструменти, всякі там арт-терапевтичні техніки, всякі техніки письмові, там, вправи якісь усні і так далі. Ось тобі на. Я вам це даю. Як ви це берете і що ви з цим робите, бачите, які образи, як готувались, це вже ваша відповідальність. Тобто, чи пробуєте ви це, чи рефлексуєте ви це так. Я можу вам дати різноманітні інструменти, навіть отакі. І ваша відповідальність, що ви з ними будете робити. І якщо ви будете з цим щось робити, будете зі мною щиро ділитися своїм фідбеком з вашим уявним психологом, то е, ви будете бачити прогрес, дійсний прогрес, який буде формуватися в результаті нашої з вами роботи. Бо буває таке, що людина ходить на психотерапію або до психолога, і вона не допомагає, каже, все, все погано. Ні, дійсно, іноді буває, що немає контакту з, зі спеціалістом, але важливо розуміти, що для е, психологічних консультацій і психотерапії важлива щирість та бажання щось робити, тобто ваша відповідальність. Тому бажаю вам взяти ці інструменти в свої руки і змінювати життя так, як ви хочете.